Сьогодні ми з е, мамою приготуємо для вас печиво. Воно називається сирне. Дуже смачне, таке, як домашнє. От. Зараз покажемо, як ми це робимо. Рецепт, як завжди, під відео. В общем, ми приступаємо. Сьогодні я так, на підсобі. Мама в мене головна сьогодні. <laughs> Так що буде командувати. Так що мама береться за справу, тоді всі тихо, як миші. Я жартую. Так, ми розпочинаємо. Цукор для початку, розпушувач. Додаємо туди яйце одне. Додаємо ем, сир, який у вас є. У нас купований. Борошна додаємо. Зараз мама все сипе, тут все в порядку, так що <laughs> вона заразом і дивиться на ваги. Потім ми вам все напишемо внизу під відео рецепт докладніший. Тут ми розтопили маргарин. Зараз все перемішаємо, потім додаватимемо маргарин. Добре вимісили те тістечко, ну, наскільки можливо, і додали е, розтоплений маргарин. Тепер теж добре вимішуємо, поки не буде тісто еластичне. Дівчатка, отак от воно повинно у вас вимішуватися. Як ви його добре вимісили, ви відправляєте його в холодильник на тридцять хвилин. Але з холодильника зараз будемо його ділити, будемо качалкою розкачувати і будемо показувати, як ми будемо робити те печиво. Дівчатка, щоб добре розкачувалось, треба трошечки додати муки, щоб воно добре качалося. Така у нас форма зірочки. Мама каже, вибрала таку малесеньку форму. Ну, <laughs> щось мені захотілося, щоб було таке печиво. От. І так будемо їх вирізати, наші печенинки. Ложимо на пергаментну бумагу і відправляємо тоді, тоді в духовочку. Ось так ми ложимо. Так, зараз ми будемо робити, тоді я вам вже покажу, як ми виробимо повністю на листик. Так, отак от виложуємо на наш противень, деко. І присип... будемо зараз присиплювати його какао. Зараз я вам покажу. Так, беремо, дівчатки, отако сипемо через таке, там у нас таке ситечко маленьке, а ви там дивіться самі. І посипаєте так. Десь більше, десь менше, це не принципово. І буду відносити його випікати. Як випечемо, покажемо результат. Ось таке, дівчатка, виходить це печиво. Воно дуже смачне, готується дуже просто, легко і дуже смачно.
Якщо сподобався рецепт печива, буду рада, якщо ви приготуєте, напишете мені в коментарях. Це дуже смачно. Так що готуйте і смакуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі.